Сьогодні українці вшановують пам'ять жертв примусового виселення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках. Найбільше постраждало українське населення західних земель сучасної України та Східної Польщі. Із Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини за різними підрахунками було виселено понад сімсот тисяч українців. Тодішній прокомуністичний уряд Польщі та Радянський Союз уклали угоду про взаємний обмін населенням і з дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почали примусово виселяти українців із Польщі, а поляків з України. Добровільне переселення з рівноцінним відшкодуванням майна обернулося колгоспним рабством, голодом та злиднями, роками принижень та поневірянь без права повернення на рідні землі. Сумнозвісна операція «Вісла» – один з елементів цієї депортації. Пам'ятаємо та шануємо українців, які стали жертвами комуністичного режиму.